Всім привіт! Це наступне відео з Київської велосотки 2025, саме про Підгірці. Зараз можна побачити під'їзд до села з Новообуховського шосе. Чим цей сегмент може бути небезпечним? Тому що з трьохполосної, чотирьохполосної дороги ми з'їжджаємо на досить вузьку і з потенційним там зустрічним рухом. Тому тут може бути така висока щільність гонщиків, потенційно великий перепад швидкості, що може негативно і там небезпечно досить бути для там новачків або людей з не супервеликим досвідом. Та й в принципі насправді для досвідчених спортсменів теж можуть виникати тут певні небезпечні ситуації. Сама по собі дорога тут вузька, покриття класне, але іноді періодично виникають досить глибокі ямки, які неприємно прокатуються, іноді б'ють прям сильно по рукам. Ну, як завжди, люди, тварини, це все досить непередбачувано. До того ж, ще ви ніколи не знаєте, хто їде з вами, що це за людина, чи покаже вона вам яму, чи покаже вона вам зустрічного пішохода, тож треба дійсно полагатися тільки на свою власну увагу. Ну ось і почався сам підйом у Підгірцях. Він такий досить пологий на початку, навіть, можна сказати, достатньо швидкісний. Тому тут головне не перестаратися, не почати дьоргати з самого початку і дочекатися все ж таки більш крутого градієнту для того, щоб якось більш ефективно розкласти свої сили. Я нарешті в цьому році не зовсім сильно розстріляв всі свої патрони на самому початку, то в мене трохи сили залишилися на цей підйом, але все це відносно минулого року, але не відносно гонщиків, які були трохи краще або і навіть не трохи краще, готові для цього етапу.
Ну і вже починається деякий більший градієнт, це збільшення кута підйому. Учасники становляться на ноги. І знаєте, мені здається, що хтось рекомендує сидячи їхати, хтось рекомендує стоячи їхати, комусь легше так, комусь легше сяк. Мені насправді якось більш зручно більшу потужність передавати все ж таки стоячи, ну і чергувати це з сидячою позицією. Якось мені здається, що це більш ефективно. Ну, на моє благо, відео там з минулого року чи там з 2019 року всі від мене тут уїжджали, а <laughs> в даному випадку стараюсь якось триматися з групкою. Хоча, заходячи наперед, я трохи все ж таки не усидів з основною пачкою і здав позиції, від'їхав назад. Обганяє мене учасник з Bike Family Cycling Club. Зараз у хлопця сталася неприємна ситуація. Він завів колесо зліва від впереді йдущого гонщика, який, в принципі, теж від'їхав вліво і поклав його. В принципі, це непогано, що це сталося на такій маленькій швидкості, проте все одно досить неприємно. Сподіваюся, все обійшлося просто переляком. На задньому плані можна чути моє забите дихання. Пульс 180, десь 185, і це останні 40-50 метрів підйому у Підгірцях. Насправді досить складно, досить важко. І, як завжди, на відео це виглядає не дуже потужно, особливо підйоми. Проте це дійсно складно. Кожен перевіряє свої можливості в таких умовах. І це приносить багато задоволення, <laughs> особливо після того, як цей підйом закінчується, а особливо, коли ти вже сидиш вдома, п'єш чай і передивляєшся ці відео. Радієш, що тепер ти не страждаєш.
Просеяло.